Слідом за актором Гаріком Бірчою, який напередодні заявив, що одружився і став татусем, сьогодні тішить прихильників і Віталій Козловський, український співак та військовослужбовий. Він заявив, що теж одружився.
Вона в мене свідома дуже і від душі. А все, що від душі, воно щире, воно надовго.
Таке ексклюзивне зізнання зробив співак у програмі Ж В Л. Також сьогодні день народження у Віталія Козловського, йому виповнюється тридцять дев'ять років. Він розповідає, що під час служби багато чого переосмислив у своєму житті, і коли він з побратимами потрапив під артилерійський обстріл і вижив, вирішив, що відтягувати з освідченням більше не буде.
Був в Національній гвардії, потім мене перевели в Зе Ес У. Наразі я перебуваю в Національному президентському оркестрі Міністерства оборони. Бо хотілося зараз сказати, що я там зараз співаю, я соліст або музикант. Ні, я рядовий солдат, я виходжу в наряди.
І займаюся далі своєю військовою справою, каже Козловський. Він потрапив під артилерійський обстріл і так само був серед артилерії. Нас орки мучили дві з половиною години з двох позицій, снаряди прилітали в семи метрах від нашого бліндажу. Це диво, що ми вижили, я просто писав рандомно всім знайомим і близьким. Напевне, останній смс, щоб вони берегли моїх рідних, розповів Віталій Козловський в програмі Ж В Л. Також Віталій не розкрив, хто, власне, його дружина, однак є певна інформація, хто може бути його дружиною. Але якщо Віталій не хоче про це говорити, то ми потягнемо паузу.
Я вірю в це, я хочу, щоб так було. Святкувати будемо пізніше, поки що ще не час для гучних е, таких свят. Бо весілля треба гуляти прям правильно, треба запросити усіх е, родичів гарбузових, як то кажуть.
Також Віталій зазначив, що радісну звістку про одруження артист повідомив рідним онлайн у чаті. Віталій зізнався, мама була дуже щаслива за нього.
В групах були відправлені фотографії рук з обручками, ну і всі були в шоці. Вау, вітаємо. Дуже мама зраділа.
У Інстаграм також Віталій показав світлини, де тримає дружину за руку і демонструє обручки. Чоловік вирішив поки не розсекречувати, коли саме зробив пропозицію коханій. Втім, за його словами, це сталося спонтанно, і пара, не гаючи часу, вирішила одружитися. На розписці молодята були лише вдвох. Ну а весілля ще попереду, як каже Віталій. Також чоловік розказав про конфлікт з екс-продюсером Кондратюком, який досі стягує його військову зарплату на свою користь, адже Козловський колись програв суд Кондратюку. Також Віталій сьогодні розповідає, що Кондратюк відмазав своїх синів від служби і обізвав його Путіним.
Цей козел Він все зробив для того, щоб самому не воювати, бо переховувався до того, як йому виповнилося шістдесят років. І все зробив для того, щоб його діти не служили.
Чи п'ять, чотири, здається, виграних суди. І ці суди винесли рішення на користь правовласника, тобто мене.
Нагадаю, конфлікт Козловського та Кондратюка триває вже понад десять років. Уже під час війни, і коли Козловський служив, то пропонував мирову Кондратюку, пропонував певну суму, аби закрити це питання і більше не повертатися до конфлікту. Однак Кондратюк продовжує і відмовляється йти на поступки.
Якби в нього хтось з рідних воював би, то він би, напевно, все-таки був більш емпатичнішою людиною. Я Кондратюка зневажаю.
Водночас продюсер Ігор Кондратюк називає Козловського неуком та рецидивістом і залишає допис. Твою зарплату забирає виконавча служба НЕОК за те, що ти рецидивіст з порушень авторського права. Ти напиши допис про те, чому не віддав судові борги раніше, заявляє Кондратюк. Раніше Кондратюк заборонив Козловському виїжджати за кордон на вісімдесят три роки, тому що той не повертав повний борг. Е, сьогодні Козловський заявляє, що повернув мільйон гривень, але повинен ще виплатити колишньому продюсеру два мільйони.
Е, у вас троє дітей. Е, де вони проживають, чим займаються, як допомагають З С У зараз?
І далі у виконавчої служби, яка є в цій країні, вона не може відібрати у нього там квартиру, тому що у нього немає, вона не може відібрати машину, тому що у нього немає. Вирішили, що треба заборонити виїзд.
В зв'язку з війною щось змінилося взагалі? Був якийсь дзвінок чи що?
Змінилося. Я нарешті зрозумів, що він супер недобросовісна людина. Про це завжди казав мені мій тато.
Історія. У нас є ще можливість подати ще п'ять позовів. А що далі? Нирки Козловського комусь не потрібні? Вам потрібні нирки Козловського?
А я завжди вважав, що десь я, напевно, в чомусь винен перед ним. Все. От не хочу зараз підбирати слів.
Нагадаю, Віталій Козловський у дві тисячі дванадцятому році розірвав контракт і пішов від продюсера, але продовжив виконувати на концертах пісні, права на які належать Кондратюку. Наслідком стали судові позови за порушення авторських прав. Усі суди виграв Кондратюк. Тому зараз Козловський винен екс-продюсеру велику суму. Усі десять років Козловський не повертав повний борг, бо каже, що не мав з чого. І сьогодні усю військову зарплату стягує виконавча служба.
Чи можна врегулювати відносини з Путіним? Неможливо. З Кондратюком те саме. Що якби я цю людину побачив би сьогодні, то в нас була би з ним зовсім інша би розмова. Тому що я на нього дивлюся як на...
Сьогодні Козловський зазначає, що вину у порушенні контракту він визнає, але не розуміє продюсера, який не хоче усі десять років просто домовитись і порозумітися. Принаймні, я не раз був ініціатором пропозицій зустрітись, обговорити і знайти рішення. Від зустрічі Кондратюк категорично відмовлявся. Наслідок – судові позови проти мене за порушення авторських прав. Вже один мільйон гривень я сплатив, потім полетіли нові позови. Зараз маю сплатити ще два мільйони гривень.
Сьогодні військова частина відраховує від мого грошового забезпечення зарплати відсоток на погашення виконавчих проваджень і на користь Кондратюка, і на штраф держбюджет. Проваджень декілька, тому після всіх відрахувань від зарплати лишається десь половина, яку я мав би отримувати. Але і цей залишок, потрапивши на мою карту, одразу блокується і списується виконавчою службою майже повністю. Усвідомлення цього на передовій сприймається зовсім інакше, ніж у цивільному житті, бо велику кількість потреб ми з хлопцями закривали терміново самі, просто скидалися. У кого рідні на війні, мене зрозуміють. Мусив розвести руками і пояснювати ситуацію своїм, бо скидатись було вже нічим, пише Віталій Козловський.
Але розмова була б.
Була би.
Про що?
Хоча, якщо б, може, він тікав би від мене, як завжди. Це він робив всі ці десять років.
Далі пише Козловський, що до Кондратюка звернулись з листом і проханням призупинити стягнення на час проходження військової служби. Відповідь була така, що перебування на службі не заважає продовжити стягнення. Ось і все. Я не збираюся жалітися, спекулювати статусом військового і говорити пафосні речі про те, що мені мають забути ці гроші. Співчуття мені не треба, бо історія не про це. Якщо суд постановив, що я їх маю сплатити, я буду сплачувати. Знаю, що моя ситуація не унікальна. Чимало військових стикаються з блокуванням карток і зняттям коштів. Були б справедливими зміни в законодавстві, які дозволяють не душити військових стягненнями на час війни, а тимчасово призупинити їх і продовжити вже після. Бо наскільки непосильно це поєднувати, зрозуміють лише ті, хто сам або чиї близькі служать. Нагадаю, Ігор Кондратюк не служить, адже йому вже виповнилося шістдесят років, і також в інтерв'ю для ютуб-каналу Ростислав Продакшн він заявляв, що його сини також не на передовій, тому що у них є певні проблеми зі здоров'ям. Однак його сини і сам Кондратюк займається волонтерством.
Е, у вас троє дітей. Е, де вони проживають, чим займаються, як допомагають З С У зараз?
Двоє хлопців живуть в Києві, працюють, знаходять роботу. Старший монтує зараз соціальні ролики якісь, де вони їх беруть, знімають, не знаю. Середній займається маркетингом в царині крипто, не крипто, блокчейна, організував, організував фонд разом з однодумцями, там багато харків'ян в тому фонді, до речі.
Мгм. Мгм.
Так, донатять на З С У, возять волонтерські якісь речі, ну, не вони возять, але от їхній фонд. Там в тому фонді фігурує навіть, здається, мер Нью-Йорка, ну, коротше, якась, якась така у них дивна для мене.
Мгм.
А, да. Я Ну, є такий, є у них сайт. Не, не пам'ятаю, як називається, але ну, на слуху у нас взагалі тільки там три-чотири фонди, да? О, є така історія. От таке. Вони обидва в четвертій хвилі мобілізації, так само, як і я, до речі. Е, ну, в сенсі.
А ви ще досі підпадаєте під мобілізацію?
Ну, диви, мені шістдесят років цьому виповнилось, але мені здається, що коли буде...
Ну, ви вже не підпадаєте.
Не дай Бог буде погіршення ситуації на фронті і буде оголошено в Росії нарешті війну, яку вони і так ведуть, то я боюсь, що, ну не боюся, а всі підемо, а що робити? В тероборону ми тоді пішли в березні всі, ну як, хто, хто чим, у кого була зброя, той вважався теробороною, у кого не було, там допомагали десь патрулювати вулиці, такі пару днів, ну там не менше, це ж було таке покликання, тому невідомо. Е, у них обох там проблеми з здоров'ям через те, що дитинство провели за комп'ютерами, ну то таке. Е, молодша донька навчається в Америці, другий курс, вона на золотою медалі закінчила гімназію академію, вона навчається на Aerospace Engineering, тобто інженер, інженер космічних систем.
Який факультет? Ого.
Да, це для нашої сім'ї несподівано і, і ново, що називається, у нас нікого немає. Я вчився на астрономії три роки в університеті Шевченка, потім перейшов на загальну фізику, на оптику, вірніше. А вона...
Так, я читав цю біографію, це мене теж здивувало.
Ну,
Дружина вирішила залиш... Дружина вирішила залишитися в Україні?
ні, ну у нас питання навіть не було. Ні, дивіться, вона там сама навчається, живе в гуртожитку, нам не треба виїжджати нікуди в цьому сенсі. Е, до нас приходила війна сюди, в наші края, під Київ. Вона була з того боку Житомирської траси. Е, в наш будинок трошки попало, вже трошки відремонтували. Живемо тут з... Ну, ми живемо з червня, а з квітня жили ті мої родичі, які виїхали з Херсонщини.
Ага.
Вот.
Ви повернулися в той будинок зараз, правильно?
Ми... Да, да, ми в будинку живемо постійно. Ми два місяці жили у Львові з дружиною, ну, от поки тут не було електрики, поки ну, близько танки були, ми вирішили, що краще ми вийдемо на всякий випадок.
Так.
Будинок то був з ним. Ну, якось по-всякому.
Я, як звати вашу дружину і звідки вона?
Олександра, вона киянка, вона киянка в п'ятому поколінні. Вот.
Угу.